Знімальна група Коптерфільм презентує нову штукенцію таку. Це трьохосьовий підвіс стабілізації на дзеркальну камеру. От зараз продемонструємо, як він працює. Включаємо. Так. Є тут три режими. Три режими зйомки. Перший — повна стабілізація. Камера працює тільки в одну сторону. Як би я не повертав підвіс, як би я не крутив і не обертав, камера буде дивитися в одну сторону. Так. Режим номер 2. Включаємо його. Тут камера буде слідкувати за рамочкою по трьох осях. От. Вниз опускаємо, вверх, в сторону, вправо, вліво. Ось так вона буде ходити. Так вона працює. Так. Ось. Стабілізувалася. І третій режим. О. Камера буде працювати на двох осях, стабілізується в горизонт, а по третій осі слідкує за рамочкою. Ось так. Оп. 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 Ось так. Оп, повернулося. Ми ще можемо підкоректувати джойстиком напрямок камери вверх-вниз. Вверх-вниз. Ось так. Вправо-вліво. От і все.